Боже, аж страшно.
Тут вже не підсунути, підсоединити до трактора.
Такий звук мощний, капець. Я ж злякалась.
Це ж ножі ганяють.
Ну да.
Слухай, ти що типа зараз робити? Так, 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 так.
Це ти через шланги просто попробував, як вона працює, да, чи що?
Ну так, щоб центрувати тут все. Волотвора не робить, то там другу робив.
Ну що, десь через місяць в путь вже піде.
Ну да. Ну, ножі стоять там.
Мені інтересно, які там ножі, як вони виглядають.
Ну, що це?
Як ножі побачить, які вони є?
Ну, десь туди. Воно де пальчик таке виглядає.
Ось цей пальчик.
Все.
А.
Це вони крутяться, єдине, що оттуда вискакує, сюди проходить, другий отсюди вискакує. І туди, типу, траву волок.
Ну і скільки це їх там?
Два, тут два і там два.
А чо два дирочок же ж більше?
Ну, вона ставить чотири, ну.
А, я поняла. Це якщо, може, дуже густа трава, козьол.
Бе.
Неслухняний, той сидить в заперті. Дівочок мучає, той сидить в заперті. Що, дівушки? Скучно. Хочете, може, попасти їх вийти? Чи що? Але я така в домашніх штанішках. Дуся така.
Візьми трави їм дай.
Вон вже які ребяточки у нас подросли. Фу. Фу, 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 кури щось это. Ай, погано як знімає. Ну. Це якийсь красивий кролик. Не знаю, правда, дівчинка чи мальчик, але таке у нього красива шерсть. Прям окрас класний. Незвичний такий окрас. Красунчики вообще. О, наконец-то сфокусировало по-нормальному. Бачите, який риженький, носик темненький.
Інка приїхала.
Так тільки сьогодні ж. Ну ладно. Фух, починаю засаджувати оце вже цей участочок маленький, діляночку, де малину убрала. Там уже трошечки засадили 5 рядочків ранньої картошечки кинули. А тут ось я поробила зараз ямочки. Купили ми сьогодні з Андрієм були в місті ранню капусточку. Така красунька, бачите? Ай, я, чесно говоря, навіть не спитала, який це сорт. Ну, в принципі, мені все одно, який це сорт. Рання та й рання, яка різниця, який сорт. Каже, вона взагалі-то, каже, 40-днівка. Якщо її зараз прикрить, дивіться, яка гарненька, прикрить агроволокном. Ну, кажу, агроволокно, що мені десь брати, шукати чи купляти, чи де. Говорю, хай вона буде 50-днівка без агроволокна. Отак. Та зараз тикну. Миша, от кобіта. Трохи таких дичок понаобрізали, да диких гілок таких дай. Дали ось радіють наші дівчоночки. Да, вона ганяє каву. Отакої малечу воно пхає. Хе-хе, такі смішні. Ти закінчиш сьогодні чи ні?
Ні, то вже все, тільки сварку треба прибрати. Для каністри місце.
Козьол теж ласує.
Збираюсь на дойку. Значить, на відерце я завжди надіваю таку медицинську шапочку. Тоді якась волосиночка, якась пилиночка, вона все залишається на ці тряпочки. От. А що саме головне, що страшно вийти на вулицю, бо зараз буде крик. А крик чому? Бо вони завжди звуть мене доїться, коли я чуть-чуть хоча б пізніше виходжу. А ну, дивіться. Чуєте, що робиться? От тако. Ось у мене є помість нубієчки, так вона, звісно, орущая, просто страх. У мене одне аж перепонки лопаються. Так, дою я вже на такому типа доїльному станку, ось такому. Андрій мені зробив так хорошо, вищенько, стоїть коза, ти вже не нагинаєшся до неї, що ж голова в землю втикається. Так, беремо мокру тряпочку ми, витирати вим'ячко і доїмо. Так, у мене є тряпочка, і я обов'язково протираю вим'я. Ну, як обов'язково? Я не скажу, що прям обов'язково. Літом воно буває геть чистесеньке, ну, в пилюки. То я все одно масажирую вим'я руками. Такої, знаєте, да й взагалі вим'я в кози грязне не буває, я вам хочу сказати. От, але просто безпека є безпека. Так, витерли вим'ячко. І тепер можна протерти сухою тряпочкою. А я роблю гарненько масаж козі. Готую її до дойки. Ну, це я роблю двома руками, ви розумієте, просто зараз я держу камеру. І я роблю такі движення, такі от поглажуючі, отакі, знаєте, і потім отак роблю, наче козенятка, коли отако чик-чик, і воно в вим'я впирається мордочкою. От помасажувала я. Я роблю це не сильно, не застосовуючи таку велику фізичну силу. Але тако, нормальненько, так, щоб коза почувствувала. І тоді ще більшенько до нас прибуває молоко. І потім я просто отако здоюю, прям туди на пол я здоюю, я тоді його змиваю, отако. Декілька цівочок молочка. Можна це в чашечку зробити. От, а я собі так на вулиці, бо воно тут не ете. З відра води линула, все змилось. Все, і тепер ми стоїмо доїть нашу красунечку, наше помісне зааненське вим'ячко. Подоїла. Давай, Жужа, йдемо. Іди.
Ну, попросила її підождати, то вона й стоїть. Давай, пішли, пішли, дорога, давай. Отак. Одна уходить, а друга приходить. Фанточка орущая, да? Орущая. У них кукурузка воно на їду. Да, скажи всім добрий ранок. Ви мені навіть в суботу, навіть в неділю не даєте передиху. Ой, це моя первістка від нашого султана. Ось такі у нас сісюлі. Ой, скільки мені з неї труда приходиться витратить сили, оце роздоюючи. А вони були ще, мабуть, отакі взагалі. Коротюсінькі. Ось дивіться, ось, наприклад, мій мізинчик. А, що, лоскотно? Ай, лоскотно. Ну, все. Менше мого мізинчика. От отаке. От такое дело. Так що надо з нею поработать. Поработать з нашей девочкой надо. А так, масажуємо, витираємо. Іде прилив крові до вимені. Так, первістки вони ж всі не дуже спокійні. Бачите, вона присідає, так от, ну, в общем, не дуже спокійно себе чувствує. Але, в принципі, як для первістки, то вона спокійна, нормально. Ось так натерли гарненько. Ось така о, красунька така. В общем, я виключаю камеру, бо мені це неудобно, понятне діло, робити. Бачите, вже розвертається козюлька і йде собі. Ось так. Всіх остальних я теж перевірила, хто дітей годує. Це в мене дві, що без діток. Я їх видою, а тих перевірила собі. Вим'ячко гарненьке, здоїла те, що трошечки там у них є у виміні. Хай вони нарабатують нове молочко для своїх діток. А ми йдемо далі. Проціжувати молоко, да йду пораться. Кроликам зараз накидаю, курочкам. Все, вже тепер буде тишина. Бачите, ніхто не кричить. А то ж крику було на весь куток. Почалось нарешті. Городні роботи. Бо заливало ж нас капець просто. Не можна було посадитися, було і холодно, і мокро. А зараз вже, слава Богу, пару днів роботи йдуть. Андрій ось в подружки орає города. Малий, дивіться, де сидить. Збоку. На кабіні. Зараз покажу вам.
Бачите? Зверху сів. Ай, погано видно, да, вам? Ой, в общем, от таке. І в мене в дворі на грядочки він орнув, але я хочу, щоб у нас є знайомий, у нього є фреза. Щоб фрезою пройшов і зробив мені красоту просто. На городі Андрій виорав, а він зробить таке красоту, в общем. Да буду потрошку сіяти, сонце таке ж, мені на сонці не можна бути. Я панамочку наділа, да штанішки, шорти не вдівала, але футболка з коротким рукавом. Ну, так вискочу на сонце та заскочу. Якось воно в селі, коли живеш, невозможно постійно ховатися від сонця. Ну ніяк не виходить. А ластівочки літають. На дощ чи що? Красота, гарненько ориться. Гарненько. Сижу, віддихаю і не можу насолодитись погодою. Так скучили за теплом просто всі люди. Хоча в тіньку трошечки прохладно. Сьогодні вранці я в 6 годин ранку встала, то було плюс 4. От, а коли їхала на роботу десь в пів сьомого, то трава була біла, я бачила. На <coughs> городах трава біла. Я думала, заморозка не було, а він був. Хожу ось отака в такі панамочки свої, стараюся трошечки берегтись, якщо воно щось збереже. От. І у мене партизанське задання, яке я ось чуть-чуть упустила, звісно. Знаєте, потепліло, приїхала додому. Ну і так, чогось мені захотілося на вулиці так посидіти, побалдеть хоч трошки, щоб не в хаті. Ми вирішили трошечки пожарити м'яска. От, у мене є замариноване, хто мене дивиться, той знає, що козюльку я замаринувала, шашлички, кусочки м'яса. От, і заморозила. Оце я, вона дорозморажується, трошки в мікроволновці розморозила, а зараз вона ще так доходить на кухні. Я палю кострик, Андрій орає городи з Юрчиком. Зараз приїдуть, ми трошечки собі посидимо на вуличці. Все за нашим столиком.
Та й віддихати, бо Андрій завтра їде <clears throat> на службу. От такое діло. Що він мені орнув сьогодні городика нашого. От, але ж я ж розказувала, да, ось це, на грядки. Але ж ждем же ж знайомого, щоб він мені пофрезував. Ось тут по краю так пройшов. Ну, Андрій вже не проходив, бо тому що він зараз почне впоперек отак іти. От, і тоді буде борозна, треба буде засипати лопатою. От, а тут, якщо приїде, звісно, людинка, нам зробить красоту. Так мені нравиться, коли фрезою проходить так рівнесенько, ні грудочки, нема нічого, стоїш і взагалі з удовольствием грядки сієш. Дивіться, які садочки в нас цвітуть. Боже, радіє просто душа. Яка красота. Не чути взривів, не чути війни, начебто її і немає. Вона десь наче є, але далеко. Не у нас. Ну, це так здається. А взагалі у нас на нашій вулиці дуже сумна новина. 4 дня назад, 5, погиб син моєї сусідки. <clears throat> Погиб, загинув. От, загинув там на Донеччині. От. Молодий йому, я не знаю, скільки точно років, ну, вроді би 32, ну я не знаю. Ну, та неважливо, навіть якщо і 60 років, і 70, яка різниця. От. Вона. О, до подружки приїхали, сидить картошку, чує трактор. Ця сусідка, Інна її звати, вона завідує дитячим будинком сімейного типу. От. І в неї два прийомних сина, вона називає прийомних дітей, ну, як своїми, понімаєте? То в неї два прийомних сина і свій рідний <clears throat> служать. От, і загинув рідний син. Звісно, ця новость вообще взбудоражила просто все наше село.
Він жив в Луцьку, от, поэтому його туди завезли, і вона їздила туди, його там ховали, звісно. Все було з почестями, все як треба, але людини немає. А скільки хлопців, скільки хлопців лягає щодня. Коли це все закінчиться? Коли вже настане той мир, коли вже ми спокійно будемо жити? Щось так якось воно давить усе. Ну, ладно. Вообще ви замітили? Вчора поїхала, постриглася. Не знала, що я хочу, яку стрижку, тому що ці кучері, вони в мене такою шапкою ростуть, особливо ззаді. Я тут зверху то завжди витягувала утюжком. От. А ззаді таке росте, ну, щоб все не витягувати, бо це довго, і руки болять. І, ну, коротше, мені взагалі все одно, що там було ззаді. Поэтому я робила собі так, щоб мені в зеркалі було більш-менш. От. А це мені вже ззаді вони аж мішали. Вони ж в мене такі, знаєте, кучеряві, такі, наче подушка в мене ззаді вічно грає, пружиністі такі. Поїхала вчора, кажу дівчатки, ну не знаю, ну от не знаю, що я хочу. І навіть не так, що я хочу, а як мені треба постригтись, яку зробити стрижку, щоб мені воно взагалі к лицу було. Вона мені каже: "Давайте зробимо асиметрію". Я взагалі-то не люблю асиметрію, вона мені не нравиться, ніколи не нравилась. Але вона каже, що я зроблю асиметрію так, щоб ви, каже, не вирівнювали свої кудряшки, щоб я ходила така, як я є. Трошки піду я із сонця, тому що я вже щось тут это, не треба лишнього. От. Я говорю: "Боже, — кажу, — я нет". Ну, вона каже: "Понимаєте, якщо ми тут знімемо і тут по бокам будуть ось такі ось коси, ви будете, каже, як шарик". От. А я ще дуже поправилась останнім часом, прям дуже. От. І в мене лице таке, ну, в общем, крупне лице, і оце дійсно воно було б як шарик, да? Ось в мене ж зараз тут немає нічого. Ой, кажу, ну, в общем, кажу, ладно, коси в мене ростуть швидко, якось буде, давай. Вона мене, правда, постригла. І я ужахнулась. Жахнулась. Як правильно сказати? Ой, коротше, вона мене ще тако кремом, пенкою, таку зробила мені кудрі. Я, коротше, я як дурочка додому приїхала.
Слава Богу, що я їхала машиною. От. Переживала вчора цілий вечір страшно. Боже, як це в люди вийти. Думаю, буду пов'язочку надівати, якусь хустинку, і ще оце ось от торчить, отут, як Іван Дурак. Коротше, встаю рано, мию голову, витягую утюгом і вперед. От і все. От. Ну, а так як коли я витягла, ну, зараз я, звісно, розтріпалась, бо в панамки ходила, трошки прим'ялась, то ви знаєте, так наче і нічого. В общем, не знаю, ще й волосечко ж повинно привикнути, що воно таке є. В общем, мода — это страшная сила, да, девочки? М'яско темненьке, бо козлятинка. Так, ніяк не хоче, я отсунула туди ту уже дерев'яшечку, хай дограє. Вітерок ще жарку піддає. Так, ой, та воно вже м'якусіньке яке. Хочу проколоть, щоб ще так всередину гарненько парком прийшло. Воно вже, мабуть, і готове, геть м'яке. Тож треба так розрізати і подивитися. А ні, ще трошечки кров наче мені виходить. Шкварчить. Що це у вас шкварчить? Отак от трошки проткнемо. Та й підемо вечерять. Холодає. Ще холодні такі у нас вечори, ночі. Ось знайшла підчеревинку, пожарила, така м'якусінька, то що надо. То що надо. Мені вже воно наче й готове, таке м'якусіньке.
Попробуй, яка вона.